Пригода про Майнкрафт і напад гарбузів розпочинається. А ти не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Ніч опустилася над світом Майнкрафту. Усе стихло. Навіть скелети не брещали кістками, а павуки завмерли у своїх норах. Місяць стояв високо, освітлюючи вершини гір і дахи села. Повітря було густе та нерухоме. Стів сидів біля верстата, лагодив свій залізний меч. Алекс саме допікала хліб у печі, а Рубен спав біля вогнища, тихо хрюкаючи. Усе здавалося спокійним, аж поки за вікном не спалахнуло дивне помаранчеве світло. Алекс підняв голову. У полі за кілька десятків блоків щось рухалося. Схоже було на хвилю, що наближається з боку гарбузових грядок. Стів узяв меч, вийшов на ганок і завмер. Земля ворушилася. Гарбузики піднімалися, обтрушуючи землю з боків. У кожного в очах спалахнуло зелене полум'я. Один гарбуз перекотився ближче, а потім ще один. Вони вже не були плодами, тепер це були істоти. Їхні лозинки рухалися, немов лапи. Рубен злякано захрюкав і сховався за Алекс. «Це незвичайна ніч», – сказав Стів. І він мав рацію. У центрі гарбузового поля стояв старий ліхтар. Його давно ніхто не запалював, але цієї ночі він засвітився сам. Полум'я було темно-зелене, і від нього йшов звук, тихе потріскування, схоже на шепіт. Гарбузики тягнулися до цього світла, наче воно було для них сигналом. Один із них піднявся вище за всіх. Його тіло росло, лозини ставали товстими, мов стовбури. Усередині нього сяяло ядро, шматок стародавнього смарагду. Так народився король гарбузів. Його очі палали, рот відкрився, і з нього вилетів дим, що пахнув мокрою землею та попелом. Гарбузики рушили вперед. Стів вибіг на площу, а за ним і Алекс з луком. Вони встигли запалити лише кілька факелів, коли перші гарбузики прорвалися між будинками. Вони котилися, стрибали, розбивали двері. Деякі виростали до людського зросту і махали лозинками, наче зброєю. Алекс натягнула стріли просто в лоба найближчому гарбузу. Той розлетівся, розсипавшись насінням, яке одразу почало проростати. Із землі одразу виліз новий, двоголовий і ще сильніший.
Стів ударив мечем. Лезо розсікло гарбуз навпіл, але зсередини бризнуло полум'я. Його рука обпеклася, а меч став гарячим. Він відскочив, прикривши очі. Так, вони з ядра, сказала Алекс. Треба знайти джерело. І вони рушили до поля. Рубен біг за ними, хрюкаючи від страху, але не відставав. Усе село горіло від помаранчевого світла, що випромінювали гарбузики. Вони не просто нападали, вони ще й співали. Їхній гул луною відбивався від гір, і кожна хвиля звуку пробуджувала нових гарбузиків. На полі стояв він, велетенський гарбуз із очима більшими за двері. Його рот відкривався, і з нього сипалися іскри. Поруч тріпотала зелена завіса з диму, те саме полум'я з ліхтаря. Стів ступив уперед. У руці у нього був меч із обсидіану, який він носив лише на випадок крайньої небезпеки. Алекс тримала зілля вибуху, що світилося пурпуром. Велетень гаркнув. Земля під ногами затремтіла. Лози вдарили в землю, підіймаючи грудки бруду. Стів кинувся уперед. Його меч вдарив у центр гарбузика, але легко відскочив. Всередині не було м'якоті, лише кристал. Король гарбузів підняв лозу, схопив Стіва за пояс і підняв його у повітря. Алекс кинула зілля. Вибух розірвав частину стебла, випустивши хмару зеленого пилу. Стів вирвався, упав на землю і покотився. Падаючи, він помітив, що в гарбузі є смарагд, який пульсує. Він підбіг, вихопив із інвентаря кирку і ударив просто у світіння. Гул наповнив поле. Гарбузи завмерли. Король затремтів і почав тріскатися. Із нього вирвалися потоки світла, що розлетілося над усім селом, вибираючись у небо. Коли пил осів, поле було порожнє, лише шматки гарбузових лоз диміли на землі. Стів сидів на краю зруйнованої грядки, а поруч лежав розбитий ліхтар. Усередині нього не було полум'я, лише чорний попіл. Алекс тихо зітхнула. Вони ожили через магію старих біомів, сказала вона. Можливо, це була спроба повернути давню силу Геловіну. Рубен хрюкнув, потягнув за лозу. Із неї випало насіння, що блиснуло і згасло. Стів узяв його, поклав у скриню і закрив. Нехай краще сплять, сказав він. У селі ще довго говорили про цю ніч. Люди бачили, як у небі тоді залишився слід, тонка лінія світла, що тягнулася до місяця.
І коли настав наступний Геловін, ніхто не садив гарбузів. Лише Алекс одного ранку посадила маленьке зернятко, а поруч поставила факел, щоб воно не боялося темряви. Гарбуз виріс тихий і звичайний, але коли вночі на нього падало місячне світло, всередині на мить спалахував зелений вогник, і Стів щоразу дивився на нього, не кажучи ні слова.